Алоха харків'янам, з вами Марпес. І це у нас Hearts of Iron. Невже? Я вчетверте записую це відео, тому що в мене були проблеми із перекладом. Тут були просто там СБ, Х, піс, так далі. Знаєте, не було нормального чогось цей. А зараз нам вже нормально, боже, це вже пару разів проходжу, ми вже задовбалися. Що це було таке? Хочу на всю. Я не ту кнопку, певно, нажала. Ну, добре. Брати національний фокус. Ситуацію на фронті. Війні військові цей. Раз, два. Швиденько, не проводиться тренування. Тренування. В Харкові. І дослідження. Промисловість. Так. Погнали. Ідемо по... Тут що тут у нас є? Переглянути мирна угода з Білгородом. По цій мирній угоді ми втрачаємо ось ці провінції, на жаль. Ну, але нічого більше не можу зробити, тому що друга війна тут надалі не зроблена. Тому підемо в єдину Україну. Або демократична Україна. А напруга на Харківському Білгородському фронті. За останні дні напруга на всьому статичному фронті збільшилася багато разів. Ми прагнемо досягти успіху по всій лінії зіткнення, а білгородці хочуть взяти Валуйки. І наші ворожі наміри дуже серйозні. Тож настав час офіційно розірвати перемир'я 1928-го. Слава Слобожанщині. Ні, ми мирну угоду. Бо Валуйки ось це хочуть взяти, але в принципі ми тут ніяк не зможемо, тупо це неможливо. У нас ще потім нападуть ці, якщо ми не. Так що давайте мирна угода. Мирна угода у нас поки що. Наш варіант тільки. Возьмемо так, об'єднаємо Україну, будемо. Пишіть в коментарях, ви хочете єдину Україну, чи ви хочете демократичну Україну? How deadful. Так. Ми. Єдина Україна, українізація півдня. Південь. А тут у нас буде за цей з Петлюрою визволити Румунію. Це у нас Гаразд. І так, що ви... Харків, а не Слобожанщина. Посилити націоналістів. Так, поки що Харків, а не Слобожанщина. Напишіть в коментарях. Поки що. Поки що я сьогодні не буду вибирати, куди ми будемо йти. Реформація Харкова, чи посилити диктатуру, чи заколот Міхновського. Ви мені напишіть в коментарях, що ви хочете вперше. Ми можемо зняти і другу серію відео, де ми будемо, наприклад, зараз проходити Єдина Україна, а далі демократична, взагалі диктатура. Ви мені напишіть в коментарях. Не полінуйтеся, зайдіть, напишіть, що ви хочете. Підписала Білий мир. На жаль, ми позбавилися валуйків. Але нічого. Може, якщо і захочете, ми їх вернемо. Бо якщо сюди, бо мені не подобається це. Як Донецьк, і це трошечки нестиковочка. Ну добре. Руська Республіка, Польща. Кінець Слобожансько-Білгородської війни. На днях Слобожанщина і Білгород підписали мирний договір. Слобожанщина визнала незалежність Білгорода у кордонах області. Вона вже вивела свої війська з її території. Мир понад усе. Поки що нас не цікавить Білгород так сильно. Може, зацікавить. А я, дебілка, не поставила. Ну та. Куп'янськ повністю забудовуємо у цивільну. Так, ну тут нам тільки чекати прийдеться. І так, ми використали, ми зробили це. Ну, ми можемо зараз політична національність договір з Німеччиною мати. Або сюди. Ну, ми... Що це у нас буде? Підйом націоналістів. Стабільність, але підтримка війни, підтримка фашизму. Поки що не треба. Ми в економіку. Йдемо в економіку. Ну, вже нормально, бо в мене тут був Харків, Харків, Харків. Тут був Білгород, Білгород, Білгород і Білгород. Ай, це взагалі було щось з чимось. У нас підтримка війни 60, а стабільність вже 46. Це добре. Це дуже добре. О, у нас збільшилося. Ми заборонимо комунізм. Звичайно, комунізм нам не потрібен. Поліпшення умов праці. Що це у нас дає?
Стабільність. Поки що ні. Так, у нас нема 150. Так, це все швидко відбувається. Незалежна економіка. Чи укріпляти економіку? Тепер я зможу нормально тут почитати, що тут у нас є. Тут у нас ремонт 30, а тут у нас швидкість будівництва 10. Ну, я хочу укріпляти економіку. Швидкість будівництва. І дам ранню мобілізацію зараз сюди трошки, бо у нас дуже повільно будуть будуватися заводи. Це погано. Нам не треба такого. Базові верстати. І дослідження. Дослідження, що ми можемо. В піхоті ні, ми це не можемо. А, у нас... О, сюди ми можемо. Так. Рання мобілізація. Ну і знову чекаємо. Так, ми тут вже зробили продовжити будівництво заводів, і нам додалося два завода. По суті, та, є. Цивільні заводи. Знаєте, навіть добре, що у нас немає цих територій, тому що тут все вирагання. І воно ось тут в Білгород буде на себе цей. Нам поки що не потрібно. Ми все. Так, закрита економіку тут не мож чомусь. Чому? Одна із умов демократія. Це зменшити також не може. Можемо тільки приріст пального за одиницю нафти тільки. Швидкість будівництва. Мобілізація. Нехай тако буде. У нас не вистачає трошечки алюмінію. Чуть-чуть. Тільки один надійшла. Будівництво у нас будуються цивільні заводи в Куп'янську. Ну і економіка розвивається. Так що... О. Нам потрібно потяги. Потяги. Де потяги? Машинобудування. Не тут потяги. Авіація, флот. У нас нема флоту. Артилерія, бронетехніка. О, цивільний потяг. Дослідити. Все, я знайшла.
І так, у нас тут вже добудовуються військові заводи, добавилися військові заводи, інфраструктура Слобожанщини. Так. Сюда, манюня. Нам ось це. Нам потрібно доволі багато для поповнення. Так. І що ще у нас? Так, по інфраструктурі, і потім ми держава. Це нам треба мати, окей. Аеропорт можна збудувати, можемо переосмислити нашу армію, сидіти і обдумувати нашу армію. От пройдемося по цих фокусах і тоді завершимо відео, і ви напишете, що ми будемо далі робити за цим. Що вам цікавіше, в першу чергу. Що там у нас? Регулярні. Я хочу собі радника, бо нам потрібно демократію повищувати трошечки. Напевно. Не знаю. Я думаю, ну що тут у нас? Для чого мені була демократія? У мене питання, я вже забула. Для чогось мені була демократія. Для чогось. Для чого? Я не пам'ятаю вже. Якісь тут були. Чи не тут? Чи в мене вже в голові мариться? Ну, капітан промисловості тоді візьмемо. І скоро станемо ми держава. Що у нас там? Будівництво ще трошечки. Тільки два заводів, а чому тільки два? Є, у нас цивільний потяг. Цивільний потяг і військове спорядження. Тепер ми можемо присвоїти цивільні потяги. Цензура преси, да, не поки що ось це нам не потрібно. Вони, щоб мені не мішали. Так. І давай. Є, ми тепер держава. Ми держава. Держава, боже. <laughs> Не змогла сказати. Нормально. Переосмислити нашу армію? Чи що у нас тут? Продумати економіку України. Це у нас потрібно мати Харків, Київ. Ага. Це нам поки що не потрібно. Поки що переосмислюємо нашу армію. Так, переосмислюємо нашу армію. Так звучить. Ще трохи. Бачите, вже поповнюється. Уже супер, скільки у нас тут. Угу.
Ще трошечки і буде цивільний завод. Ще один. Це дуже класно. Це дуже файно, суперово, кльово, молодіжно. Так. Ну, я не знаю, вирішила модернізувати армію на цей час. Бо я вибирала розвивати окопну доктрину. Так що знову продовжуємо чекати. <laughs> Найкраща частина гри. І так, у нас розроблений танк. І я хочу на цьому завершити, тому що у нас вже 38 рік. І щоб ви написали в коментарях, який нам фокус тут брати. Якщо це не запізно, звичайно. Якщо запізно, ну, прийдеться заново тоді проходити. Тому, якщо ви додивились до кінця, значить вам, скоріш за все, сподобалося. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. А я всіх цьому. Всім па-па!